Зловили розбійника-рецидивіста. Напередодні 24 вересня у Ківерцях місцевий житель викликав поліцію. Повідомив, що візуально знайомий чоловік проник у його житло, погрожував ножем, відібрав близько 2000 гривень і продукти харчування. Опісля втік. На щастя, 63-річного ківерчанина не поранив.
Працівники поліції Рожич та Ківерець буквально протягом декількох годин встановили, хто причетний до цього розбою, до цього злочину. Ним виявився 46-річний мешканець сусіднього села. Цікаво те, що 6 вересня він лише вийшов з місць позбавлення волі, раніше був засуджений за майнові злочини. І от вчора, 24 вересня, він знову здійснив розбій. Йому буде оголошена підозра за розбій, вчинений в умовах воєнного стану. Відповідно, тягне за собою більше покарання, навіть до 15 років позбавлення волі.